Ось так зараз виглядає навчальний заклад в селі Сергіївка, в який майже два тижні тому, тридцятого червня, поцілила ворожа ракета «Іскандер-К». В одну мить вона обірвала два життя. Ще шість людей тоді отримали поранення різного ступеня тяжкості.
Двоє загиблих є, головний бухгалтер і викладач молодших класів загибла, і шість поранених. Із шести поранених тяжко поранені три чоловіка. Ну, одна знаходиться в Мирнограді людина, одна в Дніпрі і чотири чоловіка в Покровську.
Наразі тривають роботи з розбору конструкцій будівлі.
Знищили практично вісімдесят відсотків школи. Ну, на даний час проводиться розборка. Позавчора це був Д С Н С. Вони ліквідували ті стіни аварійні, які ще залишилися, які несли загрозу. А зараз ведеться вивіз цього всього, що залишилося після обстрілу.
Від вчорашнього дня роботу з демонтажу виконує підрядна організація з Мирнограда. Закінчити розбір планують до кінця цього тижня.
Там, где предварительно была уже оценка строительная, где надо убрать. Но полную, полную оценку еще не сделали, и не могут эксперты попасть вовнутрь, пока мы не уберем центральную часть, то что и пролеты, все там висит. И потом при, приступим к демонтажу плит, где-то, ну, наверное, следующая неделя мы, мы этим будем заниматься. Сейчас работает четыре-пять единиц техники, если там со, со всем вместе, и шесть человек э, строителей, монтажников.
Окрім школи, руйнувань зазнав і храм, що розташований поруч із навчальним закладом.
Церква постраждала так, у них покрівля дуже постраждала, стеля обвалилася, вікна усі майже там вікон немає. Зараз ведуться роботи по відновленню. Вчора ми зустрічалися з представниками церкви, вони вчора займалися там покрівлею, саме розбирали те, що там пошкоджене, якби матеріалом допоможемо.
Як ви бачите, постраждали, ну, внаслідок обстрілу постраждала в нас криша вся, криша прийшла в негодність, потолок обвалився, бо в ту ніч пішов дощ, все розкисло і обвалився. Ну, з Божою силою, з Божою допомогою, всі потрошечку, всі люди от Дізвалися на нашу біду всі, всі, всі. Всім ми дуже вдячні, дуже вдячні. Кажуть, є така пословиця «з миру по нитки». Всі допомагають, хто чим може.
Село потрохи оговтується від тих страшних подій, каже заступник начальника Удачненської селищної військової адміністрації Микола Дегтяр.
Будинків двадцять чотири постраждалих, ну не ті, що дуже постраждали, а частково. Там в когось вікно, в когось шифер, ну в такому плані. Ми всі об'їхали ці будинки, є у нас список, люди, які звертаються, будуть отримувати допомогу у вигляді, ну, у нас з такого, щоб вікна замінити, нема можливості. У нас є Q S B, у нас є шифер, тобто те, що там покрівлю, це все допоможемо людям.
Тож більш детальніше про життя Удачненської громади дивіться у наших наступних сюжетах. Альона Соболенко, Чепіль Даніїл, з села Сергіївка. Спеціально для телебачення Капрі.